Тисячі пенсіонерів на Донбасі сьогодні бідують. Особливо, особливо важко самотнім людям. Вони не можуть дати собі ради. Багато хто з них не в змозі вийти за межі власної оселі. Хто допомагає знедоленим вижити, розкаже Вікторія Чистюхіна.
Дуже хороший у мене дід був. Жалко тепер, що осталася одна, нікому не нужна.
Чоловік Євдокії Тимофіївні помер 3 місяці тому. 5 років він був паралізований після інсульту. Тепер у 75 років старенька залишилася зовсім одна.
Погано самой, дуже погано. І страшно, і ночами. Якийсь сон присниться, та боїшся. Эта війна всю надежду отняла. Живем одним днем, і нічого не радує, нічого, ніякого просвіту не видим.
Обстріли у Куйбишевському районі, де і живе пенсіонерка, чути постійно. Це нагадує Євдокії Тимофіївні про дитинство в часи Другої світової. За мирного часу й подумати не могла, що пережитий жах минулого століття повториться знову.
Стріляло кругом, і там стріляє, і тут стріляє. Ночью спиш і вздрагиваєш от страха. Так, десь щось грохнет, і все.
Коли спати одній уже зовсім не сила, пережити тривожні ночі старенька кличе сусідку. Валентина Олександрівна живе в будинку навпроти.
Что тебе купить? Молока, хлеба?
Приходить майже кожен день, допомагає по господарству, годує собаку Ладу. Валентина Олександрівна також самотня. Свого часу пережила дві операції – видалення виразки шлунка і пухлини. Радіє, що залишилася живою і може ходити.
Я к ней хожу часто, даже ночевала у ней, с ней. И в магазин хожу, потому что я еще ножками бегаю.
Допомагає сусідка й отримувати продуктові набори допомоги Ріната Ахметова. Улюблену страву – макарони – Євдокія Тимофіївна любить готувати сама. Серед безлічі продуктів у наборі виживання вони також є.
Спасибо Ахметову, що допомагають людям так. Дай Бог йому здоров'я. Якби не його допомога, люди, може, некоторі такі і з голоду умерли.
Мы ему благодарны, все, весь народ благодарен. Вы простите меня, что я плачу.
Зараз сусідки вважають себе сім'єю. За обох Євдокія Тимофіївна молиться перед цими іконами, рушники до яких вишивала власноруч. Головне, чого сьогодні хочуть мирні мешканці – дожити до завтра і дочекатися миру.
Надіємося, що війна ж таки кончиться.
Вікторія Чистюхіна, Данила Кирієв, «События», канал «Україна».